Привіт! Це новини Кременчуцького ліцею номер 4 "Кремінь". Тиждень розвитку особистості допоміг учням першого А класу впевнено і сміливо проявляти свою суперсилу. Адже перші дні дитини в школі дуже важливі для встановлення себе як особистості. Лідерки ліцейського співуправління "Вітрила" Соляна Анастасія, це я, та Карагічева Варвара долучилися до проєкту "Платформа лідерського росту. Різні голоси, спільні дії". Учениця 5 Б класу Соломія Тарасенко здобула п'яте місце на чемпіонаті Європи з бальних танців, які проходили у Польщі. До Дня миру стартує яскравий марафон "Танець єдності". Ми танцюємо не просто для веселощів, ми танцюємо, щоб показати: разом ми сила, разом ми Україна. Записуй танець, викладай на соціальні мережі і додавай хештеги. 19 вересня у ліцеї відбулася яскрава акція "Парасольки миру". На цьому сьогодні все. Ставте подобайки, підписуйтесь на наш канал. Побачимося наступного тижня.